Ау! Другий поверх! Воу! Третій! Не чують, напевно. А жаль, хотілося б запитатись, хто ж такий добросовісний мешканець цього дому. Ну окей, це залишиться на їхній совісті. Поїхали далі. Проект «Соромлюсь запитати» на Волинських новинах. І як ви зрозуміли, сьогодні дуже пікантна тема – це сміття у місті Луцьку. Яка ситуація в Луцьку з сміттям?
Центр відносно чистий, а взагалі окраїни міста ужасні.
Ну, я думаю, що задовільно, більш-менш.
Страшний суд.
А чому? Чому?
Ну, тому викидають мусор де хоче.
Дуже хреново.
А,
О, бачу, ворони розбирають це. Мусорники розносять. Чого не накрили?
В міській раді там з Львівщини працівник якийсь і так уже робить.
Е, то що вона хоче?
Не знаю. Львов приймати може хоче.
А, сміття, так? А ви за чи проти?
А на що воно нам сморить той? Що в Львові нема землі? Подумайте.
Чи готовий Луцьк прийняти сміття львівське?
Я думаю, що ні.
Ви за чи проти?
Ми проти.
Чому?
Ми своїм не справляємося.
Я думаю, що ні.
Чому?
Думають в себе на місці, де виділити таку територію. Нам свого вистачає сміття. Я вважаю, що нам сміття цього не потрібно.
Я не думаю, що нам потрібне чуже сміття.
Ви за чи проти? Особисто.
Ну, чесно кажучи, я, я не задумувався над цим питанням.
А ви би прийняли е, сміття свого сусіда по квартирі?
Ну, по квартирі, залежить, якщо сусід немічний є, а, а не може справитися, то я би йому допоміг.
Є люди, котрі за це відповідають, і вони мають за це відповідати. Не треба перекладати той тягар на плечі людей. Ми сплачували податки все життя, ми є громадянами держави, і держава має про нас піклуватися. Я не маю про це думати, я плачу податки.
Самі смітять і самі потім жалуються.
Ага, стойте, скажіть, а Луцьк готовий, Луцьк готовий приймати львівське сміття?
Ні.
Чому, чому, чому?
У нас самі нема куди вивозити, там полігон брище забите.
А ви куди вивозите?
На брище вивозимо. Самим не буде потім куди вивозимо. Нащо нам чуже сміття, у нас свого хватає.
Ага, а в чому проблема? Люди такі несвідомі, чи як? Ваша думка професійна.
Е, то як я прибираю, ну лежить кучка невеличка, згорнули во біля бордюри, так? І туди викидають пакети, да, ну, десять метрів до мусорника пронести. Зразу, аби тільки була кучка, і зразу викидають.
Відразу викидають.
Вже на брище.
Вже на брище, так?
Нас повно.
Скажіть, будь ласка, як ситуація в Луцьку з сміттям?
Сміттям дуже погано.
Мало сміття.
Як мало сміття?
Чи багато сміття?
Дуже багато. Багато.
Вам вигідно, щоб було сміття, я так розумію, правильно?
Нет. Иногда нет.
Львівське сміття будуть привозити у Львів, у Луцьк. Як ви на це дивитесь?
Та ви що?
Чому?
Куда?
Львівське сміття привозити у Луцьк.
Ні, ні. Хай вони у себе ви- вивозять. В них є там е, гектари.
Давайте зараз подивимося, що там є.
Мусора, как говорится, в центре, вот на Відродження, на Соборности, чистоган.
Супер.
На Ленина бывшем, на проспект Воли, где я там раньше жил, напротив четвертой школы, супер, чистоган. Просто хожу по городу и удивляюсь, какой город чистый. Зато тоже на периферии творится. Но в основном люди, я скажу, в Луцке культурные.
Культурно, так?
Потому що вони стараються викидувати все в, в эти, в контейнеры. А стоят в каждом дворе. Вот я был в Ковеле, да? Я как прошелся, ни одного контейнера в Ковеле не побачив. Біля домів обычно у нас стоят контейнеры. Луцк считается самый чистый город, наверное, на всей Украине, а может и в мире, а может быть даже и вообще во вселенной.
В мире. Вс- Вселенной.
Действительно, очень чистый город. Если вы не хотите марать Львив, пускай лучше ребята загрузят эти машины большие, эм жэ ка или как они называются, и тащат.
Угу.
У нас это свалка, главное, что не в Луцке, а где-то за городом мне говорили. Мне.
Хай би, хай їде сюди сміття.
Нехай едет.